Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час. Добрий вечір вашій хаті, уклін господині, чи веселі вечорниці в нашій Україні. Добрий вечір, господине, славна молодице. Чули, що в цій хаті будуть вечорниці.
Аби щастя було в хаті, аби всі були багаті, аби було любо, мило, аби всі були щасливі.
Будем з вами добрі, щирі, то і будем жити в мирі. Тоді всім нам допоможе матір світу, Мати Божа. Калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина.
Ой, на горі вітер дув, вчора в мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина, я...
І шумить, і гуде, дрібний дощик паде. А хто ж мене молодую додомоньку заведе? А хто ж мене молодую додомоньку заведе? Обізвався козак у зеленім саду: Гуляй, гуляй, чорнобрива, я додому заведу. Гуляй, гуляй, чорнобрива, я додому заведу. Не веди ж ти мене, о, я прошу тебе, бо я злого мужа маю, буде бити мене, бо я злого мужа маю, буде бити мене. І шумить, і гуде, скрипка грає, бас гуде. Козак мовчить, я все знає, він додому поведе.
Вітер дув, вчора в мене любчик був, черевички дарував, мене в щічки цілував. Мамко, зірка зірвалася, я в тебе удалася, бабка мені розказала, як до тата ти тікала.
А калина, калина не вербая, дівчина, я дівчина молода. А калина, калина не вербая, дівчина, я дівчина молода. А калина, калина не вербая, дівчина, я дівчина молода. А калина, калина не вербая, дівчина, я дівчина молода.
Вітер мене до Гриця, пусти мене, я за Грицем аж втечу, як не пустиш, я втечу. Я любила долю, долю, конфети їла волю, а тепер я люблю маму, лиш зубами тарабаню.
А калина, калина не вербая, дівчина, я дівчина молода. А калина, калина не вербая, дівчина, я дівчина молода.